Сьогодні ми читаємо першу книгу царів, перший та другий розділ. Чи можуть бути у нормальних батьків погані діти? Як стається, що у Давида, який не прагнув влади любою ціною, який був великодушний до ворогів та палко любив Бога, виростають сини, які готові вбивати одне одного. Батько ще живий, ще офіційно цар, а син Адонія вже проголошує себе царем, влаштувавши гучний бенкет. В той час, як Вірсавія, дружина Давида, хоче посадити на трон Соломона. один п'ять. А Адонія, син Хагітин, бундючився та говорив: «Я буду царювати», і справив він собі повоза та верхівців та п'ятдесят чоловіка бігунів перед собою. А батько його ніколи його не засмучував, щоби сказати: «Чому ти так робиш?» А він також був дуже вродливий. Перші два розділи першої книги царів – історія про молодого Адонію, царевича, молодого чоловіка, який так багато мав для старту, для гарного і переможного, правильного, повноцінного життя, але насправді розтринькав себе і безславно помер раніше часу. Ця історія дуже повчальна для батьків. Можна сказати правильні слова, але не в свій час, запізніло. Можна бачити дітей і не знати, про що мріють, чого прагнуть. Можна перемагати голіафів, вигравати війни з филистимлянами, а програти головну битву за серця власних дітей. Історія ніби ставить питання, що значить бути справжнім чоловіком? Тот ли мужчина силен, кто высок, или подтянут и ловок с мечом, тот ли, кто груб, хамоват и жесток, курит и пьет, все ему нипочем. Тот ли, кто женщин стремится догнать, чтобы сердца и тела покорить, но, добиваясь, не хочет их знать, тот ли, кто деньгами может царить, тот ли, кто, будучи ловким дельцом, скидки не даст, чтобы первым бежать, тот, кто пожертвует даже отцом, чтобы контроль над другими держать. Кто же мужчина? Кому мне идти? Где на вопросы ответы найти? Читаймо Слово Боже щодня. Там є відповідь.